Наразі ніяких переговорів з Кремлем не може бути, бо поки Росія не Росію не змусили заплатити достатньо високу ціну за війну. За війну. Перепрошую. Про це заявив радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. За даними, власне, видання, якому він давав інтерв'ю, наразі українські офіційні особи відкидають будь-які розмови про тиск або припущення, що мирні переговори неминучі. Цитуємо: жодного переговорного процесу не може бути, тому що Росія і Росію не змусили заплатити достатньо високу ціну за цю війну, каже він. За словами Подоляка, багато говорить про переговори, але це ілюзія. Власне, останніми місяцями лунає немало заяв щодо можливих перемовин між Україною і Росією. При цьому більшість з них надходять з боку саме Російської Федерації, хоча дії росіян говорять про протилежне. Ну і загалом той, хто говорив про якісь на офіційному рівні, так, і на офіційний представник від Сполучених Штатів Америки про можливі якісь перемовини, це є спецпредставник Трампа по війні Росії в Україні, генерал у відставці Кіт Келлог. І, власне, в одному зі своїх меседжів він казав, що, ну, це теж виглядає так, нібито наразі немає нічого пропрацьованого, але й а, є лише бажання і заяви. Так от, він сказав наступне, що він впевнений, що Трамп має достатньо впливу, достатньо важелів, і він такий весь потужний, що він посадить за стіл переговорів Володимира Зеленського і е, диктатора Путіна навіть в Вашингтоні. Ну, відверто кажучи, мені дуже якось нереалістично виглядає той варіант, коли Путін летить в Сполучені Штати Америки і сідає за стіл переговорів з Зеленським. Більш того, ми говорили з генералом, генералом армії в минулій годині Миколою Маломужем, він сказав, що відпові... отакі от перемовини можуть відбуватися лише на нейтральній якійсь стороні. Ми прекрасно розуміємо, що для Росії Сполучені Штати Америки абсолютно не є нейтральною стороною у війні Росії проти України. Бойові дії в Україні остаточно припиняться наступного року, а конфлікт сам по собі буде заморожено. При цьому Кремль сподіватиметься завершити переговори до дев'ятого травня. Так прогнозує кореспондент Sky News Айвор Беннет. У своєму прогнозі на двадцять п'ятий рік журналіст вказує, що останнім часом обидві сторони заявили про готовність піти на поступки заради досягнення мирної угоди. Цитуємо. Президент України Володимир Зеленський заявив Sky News, що готовий поступитися територією, тоді як Владимир Путін сказав, що Росія готова піти на компроміс. Це драматична зміна тону, спричинена обранням Дональда Трампа. Переговори та угода здаються неминучими, пише видання. При цьому, за прогнозом аналітика, яким не буде результат, Росія представить це як перемогу. Цитуємо далі.
Кремль сподіватиметься завершити переговори до дев'ятого травня, коли відзначається в них там вісімдесятиріччя перемоги Радянського Союзу над нацистською Німеччиною. Метою буде подвійне свято, додає Беннет. Однак він зауважує, що на цьому проблеми для Владимира Путіна не закінчаться, оскільки Росію очікує стрімка інфляція, падіння рубля та низька продуктивність економіки. Нагадаю, майбутній наступний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп після зустрічі у Парижі з Володимиром Зеленським заявив, що формує концепцію закінчення війни. Він зауважив, що український лідер хоче укласти угоду. Згодом Володимир Зеленський пояснив, що йдеться насамперед про дієві гарантії миру. У Кремлі також відреагували на заяви Трампа, зауваживши, що Росія відкрита до переговорів лише на умовах червневого ультиматуму Владимира Путіна. Водночас днями в адміністрації Путіна заявили, що не бачить передумов для закінчення війни зараз.